Вітання! Мене звуть Наталя і ви дивитесь відео про в'язання. От і минуло десять днів нового року, час плине дуже швидко. І сьогодні ми поговоримо про мої нові розпочинання цього року і про один процес, який перейшов зі мною з минулого року. З нього і розпочнемо. Це ось такий чоловічий светр. Це дуже великий розмір. Це аж п'ятдесят четвертий розмір. Залишилось вив'язати комірець і вшити блискавку. Ну і попрати. В'язала я його знизу вверх до підрізів. Потім відокремила перед і спинку, зв'язала, потім зробила скіс плеча, потім зшила його, набрала з пройми рукав і зв'язала рукави. По рукавах я робила убавки в кожному десятому ряду. Така резиночка. Ну, твід резиночку не сильно тримає, але полотно то рівненьке, ще навіть до прання. Для твіда це дуже гарно, нічого ніде не косить. Після прання все розкриється і то взагалі буде чудовий виріб. В'язала на спицях номер чотири, комірець на спицях три з половиною. І з такої пряжі. Це твід Філософія, шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів, двадцять поліаміду, вісімдесят шерсті. Шерсть тут дуже відчувається, він такий грубий, але гарно тримає форму. Для чоловічого светра то взагалі гарно. Пряжа тепла, розкривається чудово. І от такого твіду з такими кольоровими маленькими вкрапленнями. Це твід сімдесят мериносу, тридцять шовку, він такий пластичний, м'якенький і не має ніякої косини. Тож завдяки цим двом пряжам, що вони так гарно співпали, я маю чудовий виріб. Маю надію, що господарю цього светра дуже сподобається, буде тепло і він буде задоволений. Також в цьому році я розпочала з отакого твіду. Це твід пазл, шістдесят мериносу, двадцять П А, двадцять віскози. Маю такий зразочок, після прання він чудово відкривається, має такий пушечок, ніжненький. Немає ніякої тут косини на цьому зразочку. Все гарно, ниточка відкривається, стає товща майже в два рази.
То дуже гарно. Такі краплинки чудові на ньому. Але оскільки я в'яжу по колу, то щоб не було ніякої косини, я додала одну ниточку от такого мериносу. Це меринос від Каріаджі, півтора тисячний, гребінний. Він м'якенький вже в бобіні. І на сьогоднішній день маю от такий розпочатий джемперочок. Це в'яжеться регланом зверху. По реглану я роблю нерегулярні прибавки. Мені так більш подобається, як воно сідає на людині. Тут також буде комірець і вшита блискавка, підрізи. І від підрізу от таку частину. Тут я поцепила маркерочок. Наступного разу подивимось, скільки я встигну його зв'язати. Полотно таке пластичне, м'якеньке, рівненьке. Мені вже подобається. То, що воно трошки діркаве, не страшно, тому що твід дуже гарно відкривається після прання. І колір чудовий, і в'яжеться легко, гарно на спицях три з половиною. Ще маю от такий розпочатий джемпер. Це буде в'язатися окремими деталями. Такий ажурний. Дуже мені подобається. Візерунок взяла десь на просторах Інстаграм. Резиночка тут два на два. В'яжу я з отакої пряжі. Це італійський, італійська пряжа, вісімдесят мериносу, двадцять поліаміду, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Виробника не пам'ятаю, на жаль, тому що пряжу брала ще до війни. Але те, що виходить, ну, то, то взагалі чудово. Після прання воно ще вирівняється, і то буде на весну шикарний джемпер. Це процес відпочивалочка для очей. І маю ще один розпочатий процес з пряжі такого мохеру бузкового кольору, такого ніжного. Це мохер Антарес, тридцять кід мохеру, тридцять вісім акрилу, тридцять два поліаміда, п'ятсот п'ятдесят третій колір, якщо комусь потрібно, він такий ніжний бузковий, трохи засвітлюється.
Трішки яскравіший. І от такої бобінної ниточки, такого лавандового кольору. Це така м'якенька ниточка, як кошенятко, її так і хочеться пошмякати. Це сорок п'ять бабі альпака, двадцять п'ять мериноса, все інше поліамід, півтора тисячі метрів на сто грамів. Я їх подружила і в'яжу такого пухнастого, пухнастого джемперочка. Але, можливо, він ще стане й сукнею. Тому що ще поки що я не вирішила. Будемо бачити, скільки в мене буде пряжі, як буде вистачати. Він такий пухнастий, такий ніжний, такий м'якенький, тепленький. Регланні лінії я роблю з накидом, щоб був такий ажурчик. Росточок зв'язано. Тут росточок гарний. На жаль, дуже погано показувати, тому що ще мало пров'язано. О, отак буде краще видно, такий росточок. На спицях номер чотири. Але буду переходити після кокетки на чотири з половиною. В'яжеться легко. Пухнасте, то саме задоволення його в'язати, воно таке м'якеньке. Так і хочеться притулити його до себе. Буде гарний такий, тепленький. На цьому на сьогодні все. Маю надію, що найближчим часом буду мати одну готову роботу, і тоді, можливо, розпочну ще щось, тому що завжди розпочинаю один чоловічий светр, як закінчую. А так будемо в'язати те, що є. До наступних зустрічей. Па-па!